Друзі, привіт! Як запустити таргетовану рекламу у 2024 році на просунутому рівні, так як це роблять справжні професіонали? Сьогодні ми це розберемо. Якщо раніше ви запускали таргетовану рекламу, просто створивши одну кампанію і запустивши її в таргет, це було не зовсім правильно. Мене звати Пащенко Костянтин, я таргетолог з досвідом та засновник компанії Tinker. Особливістю цього відео буде те, що ми запустимо рекламу і не просто забудемо про неї, а ми дійдемо до кінечного результату. Тобто я вам покажу, яка буде ціна ліда, скільки лідів ми всього отримали і скільки грошей на це витратили. А вже після етапу оптимізації у нас настає наш третій етап, це етап масштабування. Це після того, як ми отримали достатньо дешеві ліди, які нас влаштовують, ми починаємо збільшувати бюджет. Як це правильно робити, ми також подивимося у цьому відео. Відео буде розділено на декілька частин. В першій частині ми розглянемо, як правильно нам запустити та налаштувати таргетовану рекламу. В другій частині я покажу, як правильно її оптимізувати. Це вже буде робитися, коли ми отримаємо певні результати. Тому приємного перегляду, підписуйтеся і не забувайте ставити лайки.
Ну, почнемо ми з самого початку, як заходити в рекламний кабінет. Для цього ми переходимо на нашу основну сторінку. Зараз я обновлю. І зліва в панелі ми шукаємо Ads Manager. Тиснемо і переходимо по цій вкладці. В подальшому ми обираємо свій рекламний аккаунт, з якого будемо запускати рекламу. У мене їх багато. Тепер ми створюємо нашу рекламну кампанію. Як було і вказано, як ми планували, ми будемо запускати сьогодні рекламну кампанію на продажі. На продажі в Instagram саме через повідомлення. Тобто оптимізація реклами таргетованої буде проходити на написання клієнтів нам повідомлень в Direct. Вона на даний момент, на даний час вважається однією з найефективніших, якщо ми кажемо про продажі в Інстаграмі. Створюємо кампанію, в подальшому ми обираємо ручне налаштування, воно нам підходить більше, тому що у нас буде набагато більше функцій, і як результат ми менше переплатимо Фейсбуку за непотрібні кроки. На рівні наших кампаній ми підписуємо нашу кампанію. Можете як хочете написати, головне, щоб ви розуміли. Далі тиснемо далі, нічого тут не міняємо. Тут вже більш детальні у нас ідуть налаштування таргетованої реклами. Це група кампаній. У нас їх буде не одна, їх достатньо багато буде. Ми їх підписуємо. Я вже знаю просто, яка в мене цільова аудиторія, тому я вже підписую. Наприклад, у нас будуть різні аудиторії, в тому числі по інтересам, в тому числі і по лукалайк аудиторіях. Першу ми назвемо, наприклад, фітнес. Це будуть чоловіки.
У віці від 20 до 40. Обираємо свою бізнес-сторінку, до якої вже заздалегідь підв'язаний наш Instagram. Якщо не підв'язаний, ви можете тут одразу підв'язати. У вас тут буде така плашечка "Підключити аккаунт". Я свій вже обрав. Більше тут нічого не міняємо. Тут все залишається як було. По бюджету я ставлю на тест, тому що у нас спочатку йде етап тестування. Потім вже у нас буде оптимізація, потім вже у нас йде масштабування. На етапі тестування я ставлю по $5 на один ad set, тобто на групу кампаній. По ГЕО, так як ми запускаємо на Україну, на даний час, на сьогоднішній, станом на сьогодні, я раджу виключати 4 регіони. Ну, роблю так я, тому що побачив, що ліди суттєво дешевші, тому я виключаю Запорізьку, Херсонську, Сумську та Харківську. Далі ви обираєте переключитись на детальні налаштування, використати ісходну аудиторію. Так, в мене інтерфейс на російській, тому що я з дитинства розмовляю на російській і мені так легше працювати. Тому, крім того, якщо у вас налаштування на українській, вам інтереси, багато які інтереси, майже всі, вони там у вас будуть показуватись не на українській мові або російській, а на англійській. З цим трошки гірше працювати, не так зручно. Ну, якщо ви класно знаєте англійський, то окей. Тут зазвичай я обираю, тут на рівні наших аудиторій я зазвичай створюю аудиторію, де включаю людей, які вже бачили мою рекламу, і вказую період. Це для того роблю я, щоб моя реклама повторно не показувалась клієнтам, які вже її нещодавно бачили. Тобто вони або вже і так купили товар, або їм він не цікавий. Тобто ви будете за це переплачувати, ціна ліда у вас буде дорожча. Нажимаємо «Создать», створити, після чого обираємо схожу аудиторію. Далі ми нажимаємо «Створити новий источник» і обираємо пользовательську аудиторію. Далі обираємо в нашому випадку Instagram. Тут важливо вибрати Instagram, саме нашого магазину. І залишаємо цю плашку всі, хто взаємодіяв з нашим професійним аккаунтом. Період зазвичай вказують різний. Я, наприклад, кажу за останні, нехай буде 60 днів. І підписую так, щоб мені було зрозуміло, що це за аудиторія. Опис можна не писати. Створюємо аудиторію.
Далі нажимаємо "Готово". Після чого важливо у нас, от створилась у нас наша аудиторія, потрібно, ну, де у нас галочка стоїть, тут, бачите, така вниз стрілочка, на неї нажати і переключити на режим виключення цієї аудиторії. Тобто ми виключаємо цю аудиторію, щоб вона не показувалася. Окей, тут все. Далі обираємо наш вік 20-40 років, стать чоловіча і інтереси. По інтересах ви можете обирати те, який ви хочете. Якщо ви вже знаєте, який інтерес у вас краще всього працює, тоді вибирайте його. Якщо ні, тоді обираєте декілька і тестуєте, щоб зрозуміти, які інтереси у вас краще працюють. Зараз покажу, як це зробити, якщо хтось не знав. Я розумію, що люди там різного рівня в таргетованій рекламі можуть дивитись, тому такі моменти намагаюся також показувати. Після того, як ми показали вибрали фітнес, ми нажимаємо рекомендації. Нам показується найближче по інтересах аудиторія. Тобто це може бути фізична активність, спорт, силове тренування. І, до речі, те, що я казав, якщо інтерфейс у вас на українській мові, то ці всі інтереси вони будуть на англійській. То якщо ви не дуже знаєте англійську, то краще інтерфейс ставити на російську. Ну, це побажання кожного, я нікого не агітую, мені все одно. Мені головний результат таргетованій реклами. Таким образом, ви вибираєте, наприклад, силова тренування, там бодібілдинг, тому подібне. Але треба враховувати, що ці аудиторії, якщо вони дуже схожі, зараз їх видалю, бо я зараз вибираю тільки один інтерес. Треба розуміти, що якщо ви обираєте багато аудиторій, і вони дуже схожі, вони можуть між собою пересікатися. Мови ми залишаємо такі, як є. У нас не настільки багатонаціональна країна. Ну і Facebook і так буде оптимізуватися під показ для тих людей-користувачів, які в цьому зацікавлені, які залишають нам повідомлення. Тут ми обираємо наші плейсменти, в даному випадку більше, чим Instagram, нам і не дадуть показати. Тому ми обов'язково залишаємо ленту Instagram. В цілому можете просто залишити все, що є, все, що може показуватись в Інстаграмі, те ви залишаєте. Але якщо вже в подальшому ви можете відтестувати, де у вас краще працює реклама, наприклад, там Stories або стрічка Instagram.
Але я бачу, що в більшості випадків, якщо ставиш на більш широку, то якось реклама краще оптимізується. Але це все питання тестування. Тут все. Ще один момент, все ж не все. Якщо у вас така ситуація, наприклад, що виключає часто світло, що у нас не так давно було, ми можемо поставити, щоб реклама показувалась тільки тим людям, які користуються в даний момент Wi-Fi. Тобто люди, яких погано працює мобільний інтернет, воно і може, наприклад, якщо у вас там відеокреатив, його просто не підтягувати, не догрузити. І людина буде свайпати далі, а ви заплатите за показ реклами. Тут ми нажимаємо «Редагувати» в цьому розділі. Так, залишаємо мобільні пристрої. І тут у нас з'являється галочка тільки при підключенні до Wi-Fi. Ми її ставимо і все. Далі налаштовуємо вже наші обяви. Нажимаємо далі. В моєму випадку зараз у нас там, слава Богу, все нормально по світлу, я її вимикаю і нажимаю далі. На наступному етапі я називаю наші обяви так, як мені зручніше. Ми обираємо наші заздалегідь підготовлені креативи. Я їх прогрузив, у мене буде 6 штук, і користувачі вже самі будуть обирати, що їм подобається, і, відповідно, таргетована реклама буде оптимізуватись саме на ті обяви, які краще працюють, на які краще реагує наша аудиторія. Обираємо, тут дивимося, щоб у нас не був обрізаний наш креатив. У нас було два формати: один на квадрат, це на стрічку, а другий на ваші сторіс та Reels формату 9:16. Але бачите, в мене такі креативи, що вони в цілому в сторіс нормально плюс-мінус виглядають, але просто якщо ви окремо зробите, то буде краще. В моєму випадку я тестував, працює добре і так, і так. Далі ми обираємо текст. У мене він також заздалегідь вже заготовлений. Я його просто копіюю. Також є варіант зробити декілька текстів і також їх сюди прописати. Для цього ми от один завантажили. Тепер ми нижче бачимо кнопку «Добавити ще один». І так їх можна додати там певну кількість, 5 штук, до 5. Я не буду, я вже знаю, що в мене плюс-мінус як працює, тому я залишаю один варіант тексту. Далі нам потрібно залишилось зробити шаблон нашої переписки. Ми створюємо новий. Ми вітаємося з клієнтом, це буде автоматичне вітання. В подальшому ми пишемо вже, що людина буде обирати. Наприклад, дуже добре працює, коли чим менше варіантів відповідей, тим краще буде у вас конверсія по продажам, тобто по ваших повідомленнях. В даному випадку я пишу фразу «Бажаю замовити компресійний одяг».
Тестував, коли було багато варіантів різних, але працювало не дуже добре. В такому випадку людина, навіть якщо не нажме на цю плашку, але перейде в наш Instagram-профіль і після того, як ознайомиться з товаром і з нашим асортиментом, і напише нам уже просто в Директ, не з цього повідомлення, у нас все одно зафіксується в таргетованій рекламі як отримане повідомлення саме з цієї реклами. Якщо людина зайшла з цієї реклами і написала в подальшому повідомлення, навіть якщо там з часом, там не сьогодні, а в інший день, все одно воно зафіксується. Я залишаю одну плашку, щоб людина просто там не було, скажімо так, варіантів. Ви на свій розсуд можете додати декілька. Після чого я зберігаю нашу об'яву, вона повністю готова, ми додаємо всі інші. При цьому просто міняємо картинку. Дублюємо, вибираємо, скільки у нас їх там, всього у нас 6 штук, тобто нам ще треба 5. Дублюємо на 5 і починаємо просто міняти картинки. Міняємо назву групи, наприклад, це буде картинка номер 2. Видаляємо нашу стару і ставимо нашу нову. Дивимося, щоб у нас співвідношення сторін було нормальним, наша картинка не різалась. І так проходимось по усім нашим об'явам. Після того, як ми вже проставили всі наші актуальні креативи, ми переходимо назад в свою групу кампаній, де починаємо дублювати на різні інтереси. Тут я буду цю групу ставити на лукалайк аудиторію. Підписую для себе так, як я буду це розуміти. Тут важливо прибрати інтерес, який ми ставили. Перевіряємо, чи не змінився бюджет після дублювання. Все на місці, нормально. Залишаємо наші виключені аудиторії і прибираємо наш інтерес фітнес. Все, тут більш нічого не міняємо. Для цього ми створюємо ще одну аудиторію в нашій групі. Тиснемо «Создать», схожа аудиторія, новий источник, пользовательська аудиторія. Вибираємо аккаунт Instagram. Все, як ми і робили. Тут вибираємо свій Instagram. І тут в плашці «События» ми обираємо події, ми обираємо людей, які раніше нам писали повідомлення. Після чого обираємо період, за який. Ну, за рік я не дуже раджу, але можете тестувати, пробувати. Я зазвичай беру днів 100, 90, там 100, 120, десь так. В даному випадку я поставлю 150. І підписуємо, щоб було зрозуміло, 1% від повідомлення.
Окей, створюємо. І тепер тут важливо нажати плашку не готово, як ми до цього нажимали, а плашку створити схожу аудиторію. Нажимаємо, створюємо. Тут ми можемо вставити різні відсотки, але пробувати можна. Я залишаю 1% та створюю аудиторію. Є, готово. У нас виходить, що є аудиторія, яка виключена, і є аудиторія, яка включена. А далі ми створюємо таку саму групу кампаній, де також ми будемо зараз створювати схожу лукалайк аудиторію, але вже не на ті, хто писали нам повідомлення, а на тих, хто на нас підписаний. Якщо у вас, відповідно, підписники ваші реальні, не накручені, там не з гівів різних, то тоді ви так можете робити. Якщо у вас підписники накручені, тоді так робити не треба, бо буде, як кажуть, показуватись у молоко, тобто там в нікуди. Створюємо аналогічно ще одну аудиторію, обираємо свій Instagram, але тут же, де у нас події, плашка события, ми обираємо самий перший пункт. Це будуть аккаунти, які підписалися на цей професійний аккаунт, тобто наші підписники. Тут немає ніяких дат, тут просто підписники і все. Тобто період тут вказувати не треба. Підписуємо, як нам зручно, підписники, та створюємо аудиторію. Тут також ми будемо створювати лукалайк аудиторію, тобто схожу. Обираємо також перший пункт і залишаємо 1% схожих. Створюємо цю аудиторію. Все, готово. У нас виходить три аудиторії всього: це фітнес по інтересам, це підписники, тобто ті аккаунти користувачів Facebook, які схожі на наших підписників, і ті, хто залишали нам повідомлення і схожі на них. Все, тепер ми можемо запускати наші кампанії. Тобто в даному випадку це одна кампанія, але можна масштабувати, але це вже на інших етапах. Тобто ставити більше кампаній і дивитися, яка краще спрацює. Але не будемо забігати наперед, будемо все робити поступово. Публікуємо наші рекламні кампанії. Після цього буде пройдена їх модерація, і я думаю, десь уже там протягом найближчого часу вже будуть покази реклами. Бачимо, що наші обяви вже на перевірці, деякі з них вже пройшли модерацію і вже навіть пішли в покази. Це добре.
Тепер ми нічого тут не переналаштовуємо найближчі 2 дні. 2 дні – це наймінімальніший період часу, за який ваша таргетована реклама буде оптимізовуватись і алгоритми будуть шукати ваших клієнтів. За нашими подальшими результатами вже дивіться другу частину, там ми передивимося наші результати по лідам, які ми отримали, яка вартість, яка кількість лідів. І я вже буду показувати, яким чином і як буде правильно в нашому випадку проводити саму оптимізацію рекламних кампаній, а в подальшому як її масштабувати. На сьогодні все. Якщо вам була корисна ця інформація, було цікаво, то поставте лайк та підпишіться на канал. Буду дуже вам вдячний. Дякую.